Сівозміна – це планова зміна культур, що вирощуються на одному полі протягом кількох сезонів. Вона спрямована на підвищення родючості ґрунту, зменшення ризику розвитку хвороб, шкідників і бур'янів. Така практика забезпечує не лише екологічну, а й економічну ефективність. Економічна доцільність сівозміни. Перше. Зменшення витрат на засоби захисту рослин. Постійне вирощування однієї культури призводить до накопичення шкідників і хвороб. Наприклад, якщо вирощувати соняшник декілька років поспіль, виникає ризик поширення фомозу та гнилей. Чергування соняшнику із зерновими, такими як пшениця, знижує необхідність у дорогих фунгіцидах. Друге. Покращення родючості ґрунту. Включення бобових культур, таких як соя або горох, сприяє фіксації атмосферного азоту. Це зменшує потребу у внесенні азотних добрив для наступних культур, наприклад, кукурудзи чи пшениці. Третє. Запобігання ерозії ґрунту. Чергування глибококореневих культур, таких як соняшник, з поверхневокореневими, наприклад, зерновими, допомагає підтримувати структуру ґрунту. Це знижує витрати на його відновлення, покращує загальне здоров'я поля. Четверте. Підвищення урожайності. Чергуйте культури, що потребують багато поживних речовин, з тими, які менше їх споживають. Наприклад, чергування кукурудзи із пшеницею допомагає збалансувати споживання ґрунтових ресурсів, підвищує продуктивність обох культур. П'яте. Зниження фінансових ризиків. Різноманітність культур у сівозміні дозволяє знизити ризики, пов'язані з несприятливими погодними умовами. Наприклад, якщо одна культура постраждає від посухи, інша може забезпечити стабільний дохід. Приклад ефективної сівозміни. Перший рік соя Венус, другий рік озима пшениця Ріно, третій рік соняшник Ен Ес Ха вісімдесят нуль п'ять, або перший рік горох Мадонна, другий рік озима пшениця Прейрі, третій рік кукурудза Хотин. Висновок. Сівозміна сприяє не лише збереженню ґрунтових ресурсів, але й знижує витрати та підвищує врожайність. Це економічно вигідна стратегія, що допомагає аграріям отримувати стабільний дохід, підтримувати екологічну сталість господарства. Для більш детальної консультації, підбору та замовлення препаратів та насіння телефонуйте до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.